Я хочу сказати, Олександр Михайлович, так само пацієнти, які вже потрапили у стаціонар перинатального центру, в тому числі відділення патології вагітності, вони позбавлені цих страхів. У нас є пацієнти, які навпаки кажуть, ми себе тут безпечніше почуваємо, ми впевнені, що ми під наглядом, ми
Чудово.
Абсолютно так.
впевнені, що за наш, за моєю дитиною є відповідний контроль, і е, навпаки не хочуть іти додому, не хочуть виписуватися. Це не про доношену вагітність.
Навіть те, що в перинатальному центрі режим тривог виконується, це теж велика справа.
Та, про безпеку це найосновніше.
Це теж, тому що, ну що там, ми вдома не дуже ховаємось, ми якось так, ну, розслаблено себе почуваємо, а це небезпечно. Все-таки війна продовжується. Да? Тому е, перинатальний центр – це рідний будинок. Це вже стає рідним будинком. І відділення патології вагітності – це стає рідним відділенням. Там вони з задоволенням перебувають, тому що вони в єднанні одному – народити здорову дитину.
Ми дуже переймаємося е, станом наших пацієнтів, емоційним, фізичним станом. Ми проживаємо ці дні, коли вони поруч з нами, разом з ними. Дуже багато приділяється увага психоемоційному налаштуванню пацієнтки. І зараз, якщо зайти, наприклад, у наше відділення в палати, пацієнти дуже почувають себе комфортно, в них розкриваються нові таланти. В нас багато пацієнтів займаються рукоділлям, вони виготовляють якісь картини, малюють. Тобто в нас настільки позитивна атмосфера, що я не знаю, чому там боятися. Там навпаки ти отримуєш масу позитивних емоцій і найбіль-, найосновніше – безпеку.